Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, як торохтять, <laughs> як українською мовою, генератори. На вулиці плюс два. Потеплішало, все тане. Максик на вулицю йти не хоче. Від слова зовсім. А він, якщо ліхтарі не світять, він не може гуляти. Ще й калюжі. Ну, йому мороз погано, калюжі погано. І без світла погано. Ну, без світла усім погано. Ото А Т Б працює, Посад, а в домівках світла немає від слова зовсім. Погано і, я б сказав би, дуже погано. Сім годин зранку не було світла, на чотири години включили, вімкнули. І щось близько четвертої вимкнули, зараз сьома, ну, вже три години немає, а коли буде, бабуся питає, коли буде світло, хоч буде на ніч світло. Ну, хто його знає. Сподіваємось, що включать, але щось чекаємо, чекаємо на покращення, а воно тільки погіршується стан. Але потеплішало, це вже гарно. Весна скоро, день прибавляється, ладно. Що ще сказати? Тривоги були. Ой, без світла дуже погано. Ну, водичка є, дякуємо Богові. І тепло є в хаті теж. Все. Усім тихого, гарного вечора. Ще інтернет такий поганенький, не знаю, як вийде. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.